Всім привіт, хлопці та дівчата, дорослі та малята. І зараз ви будете дивитись боєць на об'єкті двісті сімдесят сьомому. Як ви знаєте, якщо ви слідите за моїм каналом, то я тільки недавно купив цю машинку. І, знаєте, я таки кайфую від цього танчика. Це дійсно кращий важкий танк радянських Т Т. Він просто на голову обходить Іса четвертого по пушці та Іса сьомого. Да, по броні, звісно, він хуже, але його динаміка, його комфортна пушка, вона просто зашкалює. Наскільки це кайфовий, динамічний радянський танчик. Єдине, що в нього мене трошки підморажує, ну це У В Н. Але, як ви знаєте, у всіх радянських танків УВНчики відсутні. І в даному бою я покажу вам де-, деякі фішки, які я використовував. Так, тут закачується у нас стандартик, ми йому закидаємо тичечку. Дивіться, фішечки, виляю мордою. Ну, це для вас не фішка, ви вже всі це знаєте, що треба виляти хвостиком, щоб було важко вицілити вам ен ел де, щоб летіли тички в гуслю. Але в кінці бою, хто додивиться до кінця, буде маленький лайфхак для деяких гравців, які ще про це не знають. Ну, я зараз нічого розказувати не буду, все в кінці бою покажу, розкажу. Вже як будемо дивитися результати. Так, тут коричнева шльондра, як ви бачите, сразу ж закидує мені. Тут я буду зараз баджеру казати, чувак, давай назад, бо він викотує, викочується в перехресний вогонь, йому там ще стандарт та Центуріон зліва будуть накидувати в каточок. Він цього не розуміє, він просто підставляється під купу танків та ще й під арту. Добре, що він тут підворачується, я це використовую. Без засвіту викочуюсь, на реакції закидую в стандарта і знову відкочуюсь. Справа моніторю, справа сто двадцять перший та ССочка ховаються за камінчиком, які теж можуть викотитись і дати нам в бортик. Тому я так от за камінчиком трошки ховаюсь. Тут тайпік підкочується, знову Центуріон підставляється. Я єдиний, хто моніторить ці два танка, які зверху накидують нашим в борт. Акуратно, акуратно. Мансуємо. Так, хорош, закидуємо Центуріончику. Прекрасно, так, сто двадцять перший підставляється, але я на ка де і трошечки-трошечки не встигаю, отак би закинув і йому ще тичечку. Так, тут знов Центуріон агриться. Викочуємося на реакції, закидуємо ще одну альфу п'ятсот шістдесят вісім, як же файно. І там лишається просто два шотних танки. Тут просто нереально фартить, арта просто над головою прокидує, фартануло. Ще один плюс цього танчика, в нього низький профіль. В нього попасти трошки важче, чим в такі танки, як, наприклад, ось цей японський самурай, який пробивається кумисами просто в любу пряму проекцію. Це просто корм. Як на мене, цей танк в нинішньому рандомі просто подарочний набор в три тисячі двісті хп.
Закидуємо в скос. Тут трошечки я не очікував, що курва коричнева мене посадить на каток, і я не встигаю відкотитись, і тайпік мені таки одну альфу свою закидує. Ну то нічого. Ще живемо. Так, от мене трошки бісили, бісять ці хлопці, два ваншотних, Центуріон та Стандарт на горочки, яких ніяк не можуть артоводи добрати з флешами. Так, Баджер ризикує, ловить альфу, але все-таки добиває цього тайпа. І того в нас вже три тисячі шістсот дамажки, тисяча вісімсот дев'яносто натанковано. Тут пробую в ен ел де-ху закинути ес ески, але вона перед самим пострілом просто поїхала вперед, а там ще й рельєф, і просто опустила свій хо-, хоботок вниз, і я попав в ел де. Пробую другий раз, але тичка летить предательськи вправо в гуслю. Плюс це кумиси. Ви ж знаєте, як кумиси люблять розбиватися об гусільки. Це ж просто капець. До речі, дуже кайфові ББшки у цього танчика. Ні сімерка, ні четверка не може похвастатись такими кайфовими, швидкими та пробивними ББшками. І я б сказав, що ББшки тут набагато комфортніші, ніж кончені кумулятивні снаряди з пробиттям триста сорок. Тут буде епізод, коли ці кончені кумулятивні снаряди з пробиттям в триста сорок, от скоро, не будуть пробивати хевіка. Тут попав в пушку, бо контужений. Згоден, тут по-любому за-, забирає кумис. Пушечка, як екран. Так, тут мені треба прокачувати срочно. Я знаю, що можу зловити від СС-ки. Закидую в борт, кумис розбивається об екран вже ж. Так, стаємо ромбом. Вона знову нам зараза закидує якимось макаром. Даємо їй в ен ел де-ху, танкуємо. В неї ще одна тичка, по ідеї. Або вона вже на ка де. Так, вона підставляється, і мої союзники її благополучно забирають. А тепер епічний момент, дивіться. триста сорок пробиття. Вицілюю. Не пробив. Я не знаю, по-моєму, з по-, з останнім обновленням вони в ничку ВГ апнули хевіку щоки. Бляха, кожен бій я не можу пробити цьому танку щоки. Тут снаряд сказав, я не попаду. Да, точність не сама класна, як ви знаєте, в самих у радянських танчиків, пушечки косі. Ура! Нарешті! Але цей гад мене посадив на гуслю. Махаю, думаю, що він мені лючок вицілює, але ні, він мені щоку вицілював. Закидуємо ще одну тичечку і ура! Воно попало! Але й він нам гад закинув. Да, броня, як ви бачите, не найкраща. Плюс я тут стояв не, не під дуже вигодними кутами. У мене нос опущений, ен ел де приспущений, того кути входу хевіка снаряда трошки кращий, він пробиває мене. По броні, як я казав, уже цей танк уступає і сімерки, тут рандомна броня, і четверки тим более. Та броня тут у нього рандомна. Інколи ти кайфуєш від того, що тебе пробивають в ті міста, де, ну, як би должні залітати снаряди, але не залітає. А інколи офігіваєш від того, що тебе пробивають туди, де взагалі не должні пробивати. А, до речі, ще один нюанс. Хто знає, може тут на... в новому патчі трошки поміняли цю карту, по-моєму, цього каменя тут раніше не було.
Я раніше спокійно тут міг звіситися і бачити повністю за цим замком простріл, де виїжджають там на балкончик танки. А зараз же капець, мені ось цей камінчик справа мішає і оцей зліва, як наче цього виступа раніше не було. От бачите? Це прям трендець якийсь. Так хотів я вицілити того хевіка там, але мені не дає цей камінчик. Просто щолку цю, єлі-єлі, дивіться. Раніше прекрасний огляд тут був. Ну, коротше, хто знає, напишіть мені в, в, в коменти, щоб я був в курсі, бо, походу, я точно пам'ятаю, раніше тут простріл був набагато кращий. Так, акуратно тут граю, стараюсь не світитись, тому що знаю, що коричневий дружок на горку сюди закидує по ка де. Пробую все ж таки хевіка висвітити, а ось він підставляється. Виїхав я на цей камінчик все-таки, і снаряд сказав, а ні, ми полетимо сьогодні вниз. Да, буває доволі часто в нашій прекрасній грі, як ви знаєте. І як він мені ще закидує, я просто офігів звідси, о, як він мені закинув цю тичку. Де він там знайшов цей простріл? Просто вкрай закинув між гуслею і корпусом, дивіться. Вот же жопа, і я вже стаю ваншотний. Я тут сейвлюсь, свіч-, відсвічуюсь, тому що знаю, що арта не спить. А цей, ця башта все-таки якось мене прикриває від його фугасу. Так, пробую, пробую. Бачу, що Хевік мене блайндить все-таки. Тоді думаю, ні, не буду я підставлятись. Все-таки двісті вісімдесят хп, це вже печаліті. І ось арта про себе напом-, напоминає. Т шістдесят два, який в началі бою додав мене до взводу, уже пограв. Артулька йому пояснила. Так, зараз буде невеличкий лайфхак, як треба лупендити арту по трасерам. Підкочуюсь, підкочуюсь. Шукаю, постараюсь підсвітити ПТшечок. І тут опа! Добрий вечір. Так, не попали. Ну нічого, майже десять секунд і другого фейлу не повториться. Так, дивлюсь концепта, але ні, надо, надо ще раз прочекати. Ще раз прочекати цей кущик. Ой! Була арта, нема арта. Це був один із найважливіших фрагів, того що щас на горі вона дійсно тільки ця артулька мене могла б сняти. Тепер я себе чувствую більш спокійно, я можу собі світитись, але не боятись, що мені закинуть чемодан по башки. Стараюсь підсвітити ТЛочку та гріля. Ой, ТЛочка за камінчиком, на. І того ми маємо вже п'ять п'ятсот сімдесят п'ять плюс блайнд по арті. А це вже, походу, шість тисяч дамашки. Щось наче тащимо, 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 але все одно одинадцять дев'ять. У нас рахунок.
Там Хевік убиває одного. Яга на нього летить. Походу, Яга його щас... Да, Яга його забирає. Це крутяк. Я пам'ятаю, що тут гріль був. Щас попробую йому з вертухи блайнд закинути, але снаряд полетів трошки нижче і вправо в землю. Да, це є проблема з радянських танків, та не тільки радянських в нашій грі. Щас кожен третій снаряд летить в землю. До цього просто нужно привикнути, просто, ну, ви розумієте. Нове начальство в ігрі, нові правила. Патент кислого ніхто не відміняв. Тому така херня у нас доволі часто буває. Пробую тут концепта вицілити, але цей дружок ховається. Пробую ТЛ-очку. Так, тепер знаю, що я шотний, і ТЛ-ка може мене проблайндити тут. Але ні, вона дивиться, тут диме і знов дає мальфу. Я вже знаю, що вона не дурне, надіюсь. Точніше, надію, що дурне, але може оказати, що не дурне. І все-таки проблайндити цей кущ, тому я зараз підвертаю корпус і стаю ромбом. Бо може блайнд кинути і пробити. Знову вицілюю цей кущ. Кидаю блайндик, не попадаю. І ця зараза тут же викочується і закидує блайнд. Бачите? Якби я стояв катком, я б уже пограв. Тому лучше перебдіти, чим не добдіти, як кажуть. Так, десь ще гріль, десь ще гріль. Той концепт, дивіться, там два танка не можуть завалити шотного концепта. Просто не можуть ввалитись на танк і забрати його. Унікальні союзники, концепт просто там всіх валить. Так, Яга викачується, забирає ТЛ-ку шотну. два сім сім не може забрати концепта. Концепт просто тікає від нього, скотився вниз. Я бачу, що мені треба котитись, допомагати концепту. Ой, концепту два сім сім. Гріль заагрився на Ягу, він на мене не дивиться. Гріль дав тичку по два сім сім, він на КД, в мене є шанс просто прокотитись, добрати концепта. Надо добирати цей ствол. Зліва мене камінь від гріля закриває. Так, і все. Тепер ми спокійно. Гріль просто котиться на два сім сім. Ми тепер спокійно можемо постояти з балкончика, постріляти по грилю. Заряджається ББшка. Закидуємо. Тепер другий фугас грузиться. Не зря ж ми його один возимо, да? Акуратненько. Зводимось. Закидуємо смачненький фугасик, який зараза не пробиває. Ну, думаю, треба скочуватись акуратно. І чуть зараза не розбився. Ніколи так не робіть. В нашій грі то непонятно, то летиш з калабані якоїсь ніфіга не тіряєш, то з якогось нормального легенького склончика скатуєшся і танк розбивається. Так, тут він думав, що він відсвітився, але ж не відсвітився. Добре, давайте перейдемо до результатів бою. І я вам розкажу про лайфхак, який я вам, за який я вам казав на початку бою. Давайте, друзі, переходимо до результатів.
Ну що ж, друзі, результати бою у вас на екрані. Знак власності майстер, личечки всі ці вся всілякі, медалька підтримки та медалька основного калібру. Настріляли ми сім тисяч чотириста тринадцять дашки, командний результат тисяча чотириста сімнадцять чистого досвіду, три фрага. Ой, у нас саме на другому місці по домашки Баджер, а у них на топі по домашки Хевік три п'ятсот. Добре, докладний звіт. Зроблено двадцять сім пострілів, прямих влучень двадцять чотири, пробиттів шістнадцять. Ітого сім чотириста настріляли, п'ять сто тридцять натанкували. І пам'ятаєте, я вам казав про невеличкий лайфхак, який я вам скажу в кінці бою. Дивіться. Я ще й, не замітивши того, зробив з відзнакою п'ятнадцяту задачку на об'єкт двісті шістдесят по Т Т, як ви розумієте. І за це мені дали чотири бланки приказу, які я вклав туди, щоб виконати цю задачку без відзнаки. Бо в мене було, е, зараз покажу вам. Я отримав цей танчик, вкладаючи бланки приказу. І двісті шістдесятий у мене в, іменно в В Т п'ятнадцята задача була зроблена за бланки приказу. Але так як я її перевиконав і зробив її з відзнакою, я забрав один бланк приказу, який вдається за цю задачку, і чотири, які були сюди вкладені. І того п'ять. Плюс у мене один був ще свій. Не пам'ятаю, походу десь з якоїсь артульки зроблений. А чого з артульки? Бо, як ви знаєте, першу кампанію ел бе зе можна було робити, не виконуючи якусь ветку задач. От я на арті не граю. Я не грав на арті, тому я робив перші чотири Т Т, П Т, С Т і Л Т п'ятнадцяту з відзнакою для того, щоб з-, проходити далі. Але коли вже я робив задачки на об'єкт два сім дев'ять, там є задачки, які без арти ніяк не пройдеш далі. Там прийшлось купляти арту, да, да, ви можете сказати, кажеш, на арті не граєш, але тут грав, да, винуватий. І на штук та Т двадцять вісім концепт я поробив якимось макаром, сам того не замічаючи, автоматом задачки п'ятнадцять. І звідси вибив теж бланки приказу. І того, коли я зробив з відзнакою на об'єкт двісті шістдесят п'ятнадцять, ой, ось, ось вона, на Т Т. Я забрав п'ять бланків приказу звідси, чотири вложень і один за задачку, плюс один був. У мене їх було шість. Тепер до лайфхаку. Так як я на арті не граю і не хочу грати, я перейшов на ці задачки на, на арту для об'єкту двісті шістдесятого. І дивіться, як можна пофармити серебро за ці шість бланків, які, в принципі, вам уже не потрібні. Я просто зробив першу задачку, забрав триста тисяч серебра, вклавши бланк. Другу задачку триста тисяч.
Третю задачку триста тисяч, рахуєте, вже дев'ятсот. Четверту триста тисяч, тисяча двісті. Тринадцяту чотири тисячі вільного досвіду і посилені приводи наводки, які я просто продав і теж взяв триста тисяч кредитів. І того вже тисяча п'ятсот. І чотирнадцяту теж чотири тисячі вільного досвіду і посилені приводи наводки. Продавши іще триста тисяч серебра. І того тисяча вісімсот кредитів я нафармив за ці бланки, які я забрав з об'єкту двісті шістдесят п'ятнадцятої задачки важких танків на відмінно. Ось такий вам лайфхак, якщо ви не грали на одній із віток, а саме як я на арті, просто потім ці бланки приказу ви вкладаєте та фармите собі кредити. Добре, друзі, всім дякую за увагу. З вами був Mr_SHIFU. Підписуйтесь на канал, прожимайте свої лукаси. І до наступних зустрічей, друзі. Будьте здорові, розчісуйте брові, цілую плечі і до встречі. Пока-пока.